Так, усім привіт. Ну що, у нас захолодало. Ну, обіцяють на три дні, що буде холодно. Ну, буду готуватися. На річці вже ж заборону е, зняли, так що можна буде половити ляща там, густіру. Так, це я збираюсь ловити на кормушки. У мене ось отут торбинка така є. Тут у мене яких тільки нема. І такі ось кормушки є, і отакі, там і більші. І, ну, коротше, тут повна торба у мене їх. І, ага, це така сама. І отакі є. Ну, зараз там течія така непогана, це так скільки, зараз гляну, не бачу, наскільки, сто сорок грам. Ну, це і багатенько. Мені сто сорок грам і не треба. Так, грам би п'ятдесят ось. Зараз я виберу таке б грам. Це теж п'ятдесят грам на... О, ось сімдесят грам. Отакі ось зараз прив'яжу три штуки. І мені буде достатньо. Так, що нам треба? Ось кормушка з карабінчиком. Ну, тут задньої стінки нема, ну зараз, ага, ось вона. А я думаю, де це вона в мене загубилась. Так, зараз поставимо на місце її. Так. Сюди. Сюди. Ага. Так, ось порядочок. Бачите? Так, кормушка з вертлюгом. Тепер в'язати будемо. Беремо ось у нас від основної льоски. Так, це в мене, що це в мене нуль два, це в мене нуль три. Ось. Беремо. Тут у мене нуль три і так само беремо нуль три. Ну, десь отак от. Одміряємо і відрізаємо. Так. Тепер складуємо так от, щоб один кінець був довше другого. І що робимо? Беремо ось, пальці трохи змочити. І крутимо, ось дивіться, різні боки. Отак от скручуємо її. Зараз покажу ближче. Зараз скручу все. Так. Зараз, зараз.
Так. Скрутив, ось бачите? Ось отак от. Ось скрутив. Тепер в'яжемо отут вузол. Звичайний, не треба там щось мудрити, якесь там таке супер-пупер. Одне, що треба, коли затягуєте, отак от мочите. Це для чого? Для того, щоб е, ну, льоска сковзалась, щоб коли вона не нагрілась, щоб, бо тоді рватися буде дуже. Так. Можна і отут, на цій петельці. Ось на цій петлі почепити карабінчик. Ну, якщо вже так хочеться. Так. Можна і не чіпляти, ну, я коли чіпляю, коли не чіпляю. Так. Все, почепив. Ось карабінчика. Тепер, що робимо? Ось я ж казав, що вони в мене різні. Одна довша, друга коротша сторона. Бачите? Так, довша сторона. На довшу це така сантиметрів п'ятдесят. В'яжемо нашу кормушку. Ну, я відчіплю карабінчик, прив'яжу, а тоді вже, щоб вона мені не заважала. Так. І тут не попав, попав. Так. І тут в'яжемо отак от, так само сантиметрів п'ятдесят. І тут так само звичайним узлом в'яжемо. Ось обертаємо разів п'ять-шість, протягуємо і затягуємо вузол. Так. Лишнє одрізати, воно не, не, нам не потрібно вже. Ось що в мене вийшло, бачите? Так, тепер отут в'яжемо звичайним узлом, ну як з'єднують льоску. Ну, рибаки всі, мабуть, знають, як це в'язати. Одну сторону отак от затягли і другу сторону. Так само, де ти загубилася в мене.
Так, і другу сторону. Все, стягуємо. І оці хвости, що у нас вийшли, обрізаємо. Так, ось вузол получився. І ось така ось снасть. Так, тепер от сюди це отвод. Можна купити в магазині отвод, ну він, по-перше, грошей стоїть. Це раз. А по-друге, він, ну, що це, що те. Ну, ролі абсолютно ніякої не грає. Так, кормушечку. Кормушки я одразу не чіпляю, чіпляю вже на рибалці. То, що вона, ну, легко чіпляється, он сумку поклав їх, і яку хочеш там, е, попробував там десь на течії став, е, то